Летять снаряди в мирний час на сході України. Та захищають хлопці нас в таку лиху годину. Вони сини і матері, які не сплять ночами, шепочуть в сльозах молитви, щоб знов були із нами, щоб повернулися живі захисники вітчизни. Так страшно бути на війні, де українці різні. Бо хтось кричить, чого бандеровці прийшли ви, а хтось виносить молоко, попий, моя дитино. Вони з солдатами АТО, бійці за батьківщину, і їх війна з російським злом триває без зупину. Про що, солдати, ти скажи, говориш у окопах? Бо ти такий ще молодий і жити так охота. Коли в засаді у лісах, про що ти мрієш, дитино? Коли закінчиться війна, ти обіймеш дівчину і будеш жити щасливо ти, діточок рожати, і буде мир на цій землі, не буде плакать мати. А може, згадуєш ріку із друзями із двору, стрибали в неї ви стрімку і веселились довго. Про що гадаєш, сину мій, коли спиш на соломі, як солодко дні вихідні у ліжку спиш удома? А може, згадуєш ти борщ, який варила мама, коли в тарільці знову що ж, лиш каша та гречана, можливо, зараз у селі десь жде тебе твій дід, збирають хлопці та чужі вже геть розбитий пліт. Можливо, дома діти ждуть, дружина при надії. Тож обережним, сину, будь, бо ти у них єдиний. І хрест, що дорогу мати дала, не загуби. Тебе він буде захищати і вдень, і уночі. Так тихо вечір, і ніщо не скажеш, що війна. Про неї б десь дивився кіно, та все це не дарма. Бо тишу розірвав снаряд, і кулі свист бринить, і командира вже наряд лиш в голові звучить. Російський град на мирний дім летить для їхніх ЗМІ, а те, що діти в домі тім, то байдуже це їм. Тоді усі ми, як солдати, забудем про всі мрії і будем край свій захищати, для нас лише надія. Я знаю, знаю, сину мій, як важко з ворогами, тож не здавайтеся, не смій, вся Україна з вами. Пора мені, бо стрілянина і знову повно диму. Вперед ідемо, побратими, звільняти Україну.